Вітаю усіх на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про нові команди в УПЛ, які вийшли з першої ліги, трансфер Динамо і Шахтаря та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Ворскла-Кудрівка, де команда з Кудрівки перемогла з рахунком 1-0. Цього вистачило, щоб перевести матч в овертайми, там також зіграти 0-0, а вже в серії післяматчевих пенальті Кудрівка перемогла Ворсклу з рахунком 4-3. І таким чином сталася просто сенсація, де Кудрівка вперше виходить в УПЛ, ну а Ворскла вперше вилітає до першої ліги за часів незалежності України. 3 дні тому в Києві на Оболонь арені Ворскла досить впевнено перемогла з рахунком 2-1, однак отой гол, який забила Кудрівка і відіграла один м'яч, він, напевно, і став ключовим в цьому поєдинку, тому що ніхто ж не заважав Ворсклі тоді нормально завершити той поєдинок і мати впевнений гандикап у 2 м'ячі. А так Кудрівка відіграла один м'яч, суттєво збільшила свої шанси в наступному матчі і цим і скористалася, тому що те, як грає зараз полтавська команда, ну це просто жах. Юрій Максимов, який прийшов до полтавчан десь восени, нічого не зробив для команди, а таке враження зробив лише гірше. Прикро, звичайно, за Ворсклу, що така команда з міста Полтава вилітає до першої ліги, ще й вперше за часів незалежності країни, однак ну, все це було логічно, тому що є велика заборгованість, погано підходять до комплектації складу, погано підійшли до того, хто буде очолювати команду, тому що, як бачимо, це повністю провал. В одному з минулих відео я розповідав, що є така ймовірність, якщо Ворскла вилітає до першої ліги, то скоріше за все вона там не буде грати, бо просто не захочуть віддавати борги минулим гравцям, бо є трансферний бан, просто розпродадуть команду і закриють цей проєкт. Однак, за інформацією телеграм-каналу «Бий біжи», президент клубу Костянтин Жеваго не планує закривати клуб, а навпаки планує робити там повну реорганізацію, тобто звільняти усіх топів і робити новий клуб, і, так би мовити, перша ліга буде певним очищенням. Полтавська академія частенько давала непоганих гравців для основної команди, це ми постійно бачили, і Павлов їх залучав, і інші тренери. Тому, думаю, можливо, якщо вони розпродадуть всіх своїх основних гравців і зараз будуть грати командою Ю-19 та іншими молодими гравцями, то за 1-2 роки вони зможуть повернутися до УПЛ.
Що стосується Кудрівки, то я був одним із тих людей, які казали і не вірили в цю команду, що вони можуть пройти Ворсклу, і називав їх головними аутсайдерами з цієї четвірки. Тому хотілося б вибачитися перед цією командою і привітати, що вони вийшли в УПЛ і будуть там грати. Але, звичайно, виникає питання, а що буде далі з Кудрівкою в УПЛ? Тому що, потрібен стадіон, щоб там грати, бо той стадіон, де вони грають вдома, у Кудрівці, в своєму селі, там маленький стадіон, там не вистачить освітлення, а тому потрібно грати десь на іншому стадіоні. Наскільки я розумію, то вони будуть грати свої перші матчі УПЛ в Києві на стадіоні «Оболонь-Арена», як вони грали проти Ворскли. Тобто поділять цей стадіон з Оболонню. А ось в майбутньому вони планують грати в місті Ірпінь, там є непоганий стадіон, але потрібно ним позайматися, там підмарафетити, навести порядок, зробити освітлення, оновити його. Тобто в цілому там все є, просто потрібно витратити гроші, витратити час, щоб це привести до ладу. І як на мене, це дуже цікава ідея, до того ж там знаходиться їхня академія саме у Ірпіні. А ось в іншому матчі плей-офф Металіст 1925 знову переміг Лівий берег з рахунком 1-0 і таким чином повертається до УПЛ. Це протистояння вийшло певним реваншем, тому що рік тому Лівий берег взагалі дивом отримав можливість, додаткову можливість грати в УПЛ, коли чотири команди розігрували одну путівку, де Лівий берег обіграв Металіст 1925. Зараз вийшло все навпаки, Металіст 1925, який був в першій лізі, обіграв Лівий берег, який був в УПЛ. І таким чином все повернулося, як було і рік тому. Що стосується самого поєдинку, то, напевно, Металіст 1925 провів один з найкращих матчів усього сезону, тому що я спостерігав майже кожен матч в першій лізі, в основній лізі, в лізі чемпіонській, і вони жодного разу так нормально не грали. Це була просто їхня ідеальна гра. При тому, що вони грали проти серйозного суперника, Лівий берег, який має досвід в УПЛ, постійно грав з крутими командами, здобував непоганий результат, виглядав завжди пристойно, і цього разу Лівого берега не вистачило, щоб пройти команду з першої ліги. Звичайно, зараз головне питання щодо нового тренера у Металіста 1925. Там зараз два кандидати: це Юрій Вернидуб, який залишив Криворізький Кривбас, ну а також Олег Долуб, який там рік тому залишив ЛНЗ і до сих пір знаходиться без роботи. Звичайно, в цьому поєдинку не вийшло без скандальних ситуацій, тому що вболівальники Металіста 1925, а саме це гравці академії, тобто там хлопці, яким від 14 до 17 років, були певним ультрас в цьому поєдинку і вигукували досить неприємні речі у бік фанатів Лівого берега. Нагадаю, що В країні йде війна вже більше 11 років, і якщо деякі не пам'ятають, то в нас є певне перемирення між вболівальниками, і вигукування ось такого характеру, ну просто незрозумілі, бо зараз ніяких фанатських бійок, двіжу, цього просто немає. Зараз є одне – це захист нашої країни. До того ж, просто нелогічно таке кричати про команду, яка дала вам, можна сказати, прихисток, і ви граєте на їхньому стадіоні. Лівий берег дуже затишний, красивий стадіон. Я там сам був вже 3 рази, і мені завжди приємно там знаходитись. Тому, ну, ось так кричати про лівий берег, який вам дав прихисток, коли ви не можете грати вдома в Харкові, ну якось просто, ну, дуже дивно. У підсумку лівий берег відправляється в першу лігу. Деякі журналісти казали, що це успіх, що вони потрапили до стикових матчів, але як це можна називати успіхом, якщо у підсумку вони вилітають до першої ліги? Тому, звичайно, як би вони не раділи своєму виходу в УПЛ рік тому, зараз для них це провал, що вони повертаються до першої ліги. А ось на Металіст 1925 в УПЛ навпаки чекає серйозне підсилення. Окрім того, що до клубу приєднається Ілля Крупський, який грав за полтавську Ворсклу, він там грав на правах оренди останні півроку, тобто трансфер вже готовий. Також до харків'ян приєднається Іван Калюжний, у якого завершується контракт з Олександрією, ну а він переходить на правах вільного агента до харків'ян. Тому це дуже серйозне підсилення, і окрім цього, звичайно, буде ще щось. І ось одним з таких може бути Павло Ісенко, воротар полтавської Ворскли, у якого завершується контракт, і начебто харків'яни ним цікавляться. Про це повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». Чесно кажучи, не зовсім розумію, навіщо Павло Ісенко харків'янам, тому що у харків'ян є Мозіль, Варакута, останній взагалі провів дуже класні матчі проти лівого берега. Но Павло Ісенко, якщо чесно, не вражає своєю грою в останніх матчах, десь є фейли, тобто так, він воротар з непоганою реакцією, але при тому, що є фейли. Криворізький Кривбас цього літа очікує дуже велика чистка. Про це повідомив генеральний директор Володимир Баєнко. Він повідомив, що гравці, у яких завершаться контракти, а саме Андрій Кліщук, Даніель Соса, Андрій Понедільник, Максим Люньов, Дмитро Хомченовський, Юрій Вакулка та Володимир Якимець, з ними контракти не будуть продовжувати. Звичайно, для криворізької команди це певна втрата, тому що Соса є основним гравцем, Вакулка багато грає, Понедільник, але з іншого боку не також і багато втрат. Враховуючи, що Кривбас зараз планує залучати багато молоді, а там є талановита молодь. Це Ярослав Шевченко, і Тимур Бутенко, і Каменський. І ці гравці можуть в наступному сезоні показувати рівень кращий, ніж у тих гравців, які ось позалишали Кривбас. Але, звичайно, цим футболістам потрібен головний тренер. До цього був Юрій Вернидуб. Всі знають, що він такий дуже дисциплінований, дуже кваліфікований тренер, і замінити його буде дуже важко. Однак повідомляється, що начебто Кривбас може очолити Патрік Ван Лоувен, враховуючи його відгуки з Шахтаря, з Металіста 1925, то, можливо, це саме той тренер, який і потрібен Кривбасу. Він не підійшов харків'янам та донеччанам, тому що це той тренер, який любить багато бігатні і постійно змушував багато бігати своїх гравців. Можливо, це потрібно саме для молодих гравців, і це може допомогти їм там краще перейти до форми УПЛ. До того ж, ми бачили, як він працював у Луганській «Зарі», де було багато молоді, київської молоді, і у підсумку ця команда посіла третє місце. Хоча, якщо чесно, мені більше подобається на посаду головного тренера в Кривбас Желько Любенович. Не знаю, чи розглядають вони його на пост головного тренера, але мені особисто подобалась його робота в Минаї. Донецький «Шахтар» зацікавлений у підписанні гравця Фенербахче, опорного півзахисника Ізмаїла Юксика. Про це повідомляє турецькі джерела. Звичайно, зараз буде багато новин з приводу того, що Арда Туран хоче певного гравця у «Шахтар», тому що таке частенько трапляється, що певний тренер хоче якусь низку гравців саме для його нової команди. Ось, наприклад, як це було з Роберто Де Дзербі, коли прийшов Марлон захисник, Невес, Педріньо і Траоре, і витратили вони на це 50 мільйонів євро. Враховуючи, що гірники витратили не дуже багато ресурсів, щоб запросити Арда Турана до свого клубу, то думаю, що готові також багато витратити ресурсів, щоб йому було краще працювати у «Шахтарі» та щоб він запросив саме тих гравців, які йому потрібні. Тому, можливо, вони дадуть йому також якийсь певний карт-бланш на суму 50 мільйонів євро. І, звичайно, враховуючи відсутність нормального опорного півзахисника, ще з тих пір, як залишив команду Тарас Степаненко, який хоч і тоді не був основним гравцем вже в останній час, але все одно був найкращою опцією на цю позицію. Тому у гірників до сих пір немає гравця на цю позицію і потрібно терміново когось придбати. І саме цей Ізмаїл Юксек може бути непоганим підсиленням.
Київське «Динамо» може повернути бразильця Вітіньо, у якого орендна угода з Інтернаціоналем чинна до 30 червня цього року. За моєю інформацією, «Динамо» вже працювала над поверненням вінгера рік тому, але тоді він відмовився. А ось зараз, коли кияни стали чемпіонами, це може серйозно повпливати на рішення гравця. У Вітіньо не все добре у своєму нинішньому клубі, і це може зіграти певну роль, чому повернення до «Динамо» може зіграти і для нього позитивну роль, і для «Динамо». Тому що ось було вже так з Раміресом, який не знав, куди перейти, в який клуб, і у підсумку вирішив приїхати в Україну і грати в клуб, якому він і належить. І так само може статися і з Вітіньо. У Вітіньо залишається рік контракту, і він може провести наступний сезон саме в «Динамо», якось їм допомогти або просто мати непогану статистику, що він грав за «Динамо», що він грав в Єврокубках, тому для нього це також дуже важливо просто пограти за «Динамо» та познаходитись на виду. Але, звичайно, хотілося б, щоб і «Динамо» отримало користь цього, і щоб цей Вітіньо заграв у складі киян та допоміг їм у виконанні найвищих завдань. Лівий захисник збірної України та лондонського Арсеналу Олександр Зінченко потрапив на радари топ-клубів Баварії, Ньюкасла та Монако. Про це повідомляє видання The Telegraph. В джерелі йдеться, що каноніри хочуть за українця приблизно 20-25 мільйонів євро. Сам Олександр не проти переходу, адже немає ігрової практики в клубі. Взимку він був близький до Борусії Дортмунд, де був вкрай потрібен лівий захисник, але трансфер зірвався, а точніше німці хотіли лише оренду, коли Арсенал повноцінний продаж. Зінченко якісний та непоганий гравець, але найголовніше він універсал. Він може зіграти і в півзахисті, і зліва по всій бровці. Тому, звичайно, для будь-якого клубу це було б непогане підсилення та можливість мати універсального такого гравця. Але є певне відчуття, що він не тягне рівень АПЛ, тому у нього не вдалося ні в Манчестер Сіті, ні в Арсеналі. Тому, можливо, було б краще перейти в Баварію або в Монако. Але будемо сподіватися, що перейде саме в той клуб, в якому він і матиме найвищу ігрову практику. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!